Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Коли ми зустрілися вперше, вона запросила мене. Вона трималася так впевнено.
Впевнено. Ти був таким сором'язливим. Я взяла ініціативу в свої руки.
Від Тома Хупера,
Може, хочеш щось розповісти?
А що б ти хотіла дізнатися?
Я твоя дружина, я знаю про тебе усе.
режисера «Король говорить» і «Знедолені».
Можеш мені допомогти?
Тільки нікому не кажи.
Бажаєте познайомитись? Відтепер називатиму тебе Лілія. Я хочу намалювати тебе, Лілія. Сходимо кудись. Можемо навіть перевдягтися.
Lily,
Лілія, ти така неординарна.
Ви не така, як інші дівчата.
You're different from most girls.
Чи можу я просити вас поцілунок?
I feel I'd need to ask your permission before I kissed you.
Що вчора сталося?
В якийсь момент я перестав існувати.
There was a moment when I wasn't me. There was a moment when I was just
Залишилася лише...
Лілія,
Але ніякої Лілії немає. Це була лише гра.
Неправда.
А він втрачає розум. Йому потрібен друг.
дозволь допомогти.
У мене в голові її думки, її мрії. Вона завжди поруч.
always there.
Поверни мені чоловіка. Я хочу обійняти свого чоловіка. Як ти?
The fact is,
Я думаю, що я жінка.
Я теж так думаю.
За мотивами реальної історії.
The surgery has never been attempted.
Ніхто ще не проводив таку операцію. Знайди сміливість
Операція, ти можеш не вижити.
стати собою.
У мене немає іншого виходу. Це не моє тіло. Я маю позбавитися від нього.
Едді Редмейн. Алісія Вікандер.
I love you because you're the only person who made sense of me,
Я кохаю тебе, бо ти єдина людина, яка любить справжню мене.
who made me possible.
Ти вивільнила справжню мене.
Дівчина з Данії.